На території Спасо-Преображенського кафедрального собору освятили обладнаний медичний автомобіль.
На прохання керівника медичної установи за номером тридцять нуль один, яка сходиться у північному тому, з північно-східному регіоні нашої держави, там є польовий госпіталь. Ми передаємо цей автомобіль від нашої єпархії. Нехай цей автомобіль допоможе, щоб було менше тих, хто загинув. Нехай рятує життя.
За словами владики Никодима, церква постійно молиться за мир і спокій в нашій державі, а також намагається в міру можливості допомагати морально і матеріально. Після освячення медичний автомобіль одразу відправився в перший медичний батальйон Артемівська.
Авто купили, то есть э, за собранные деньги покупали, но и за границей привезли. Купили за границей, как, как сейчас все делается в основном. Перекрасили, подготовили, технический стан привели, и вот сейчас отправляют.
Зазначимо, що це вже другий реанімобіль, котрий Житомирська єпархія відправляє на схід України. Марина Вишинська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.